Олег Винник на грані, Єфросиніна любімка, біль Брюса Вілліса, українка Енн Гетевей, музичне поховання Katy Perry та заробітки українців. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia, 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Став вподобайку, обов'язково підписку на канал, коментар для просування ролику, тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові відоси, які виходять щодня. Залишайтеся в безпеці, а ми розпочинаємо пліткувати. Тато українських пліткарів Беспалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал. Так, ви знаєте, що в мене є чудовий Telegram-канал та інстапаблік про зірок. Додавайтесь, усі посилання в описі під цим відео. Друзі, розпочинаємо сьогоднішні плітки саме з Олега Винника. Як мені стало відомо від нашого кошеня, яке знаходиться в одному місці, на одній вулиці, де проживає нині Олег Винник, на превеликий жаль, лікування від тяжкої хвороби йому не зовсім допомогло. І на сьогоднішній день Олег Винник знаходиться в тяжкому фізичному стані. Йому складно з'являтися на публіку, не кажучи про те, що вести якусь медійну активність. Олег Винник бореться за своє життя в прямому сенсі цього слова. Тож я єдине, що можу побажати, обов'язково міцного здоров'я, щоб ви, Олеже, одужали якомога швидше. Щиро вам цього бажаю. Дякую моїм кошеняткам, які знаходяться у скрісі, завжди розповідають важливу та цікаву інформацію. Тож ті, хто хейтять Винника, що ти там предатель, ла-ла-ла, не чіпайте людину. Людина у складному становищі. Тож нехай Олег вилікується і коли повернеться до України, тоді будете задавати запитання. Я бачу це тільки так. Будь ласка, ваші розмірковування на цю тему в коментарях.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Телеведуча Маша Єфросиніна поділилася з прихильниками відео, на якому показала, як проводжає чоловіка на фронт.
Не звикну до цього ніколи.
Чоловік зірки, бізнесмен Тимур Хромаєв, служить у добровольчому загоні, іноді він може бачитися з дружиною, проте ці зустрічі доволі короткі. Єфросиніна додала, що в мене всі місяці просто фізично та психологічно не вистачило сил показувати вам цю нову даність нашого життя з Тимуром. Але я знаю, скільки жінок сьогодні переживає саме за те, що і я в черговий раз цього ранку проводжаючи його. Написала Єфросиніна у себе в сторіс. Також вона додала: але я нічого не можу вдіяти, це рішення мого чоловіка, ваших чоловіків. І під завалами страхів у нас з вами там всередині точно причаїлася гордість. Ви знаєте моє відношення до Єфросиніної. Холодно, гаряче, холодно, гаряче. Але ось цей пост, ось цей меседж Машу повністю підтримую. Тимурові теж величезна подяка за мужність, за те, що він робить свій вклад У нашу перемогу. В цьому сенсі Єфросиніна дуже класно вміє себе позиціонувати, задавати правильні підтексти, правильні теми для соціума. Тому з точки зору Маші Єфросініної, як інфлюєнсерки в українському медійному просторі, це дуже високий рівень і дуже важлива особистість в українському медіа. Але з точки зору Маші Єфросиніної як людини, як особистості, в мене дуже багато запитань, але то таке. Розбирали не в одному відео, не хочу повторюватись. Просто зайдіть на мій канал, тегніть Маша Єфросиніна, пошукайте і знайдете дуже багато цікавих відосів на тему Марійки. Дорогі глядачі та глядачки, напишіть в коментарях, можливо, хтось з ваших близьких зараз знаходиться на передовій, як вам часто вдається вийти на зв'язок і спілкуватися зі своїми рідними. З того часу, як навесні 22-го року ми оголосили діагноз Брюса афазію, його стан прогресував, і тепер у нас є більш конкретний діагноз – лобово-скронева деменція, відома як ЛВС. На жаль, проблеми у спілкуванні – лише один із симптомів хвороби, з якою зіштовхується Брюс. Хоча це болісно, зрештою, отримати чіткий діагноз – це полегшення, зазначила у своєму дописі акторка Демі Мур. На превеликий жаль, втрачаємо Брюса Вілліса, навіть у міцного горішка можуть бути проблеми зі здоров'ям. А ви знаєте, я думаю, що для більшості людей саме найстрашніше у старості – це саме втратити контроль над своїм здоров'ям, над своїм ментальним здоров'ям в першу чергу. Тому я дуже сподіваюся, що Брюс Вілліс зможе з цим справитись. І що б там не сталося, Брюс – це легенда світового кінематографу. Це людина, яка зробила свій вклад, і без нього неможливо уявити Голлівуд. А ось Енн Гетевей назвала Володимира Зеленського героєм нашого часу. Я просто хочу висловити свою вдячність кінофестивалю за включення у програму «Герої нашого часу» і за можливість посилити посил України, який є загальним прагненням до миру. І я б хотіла сказати, що є дуже багато тих, хто хоче миру у цій складній ситуації, зазначила Енн Гетевей. Навіть диявол носить Прада підтримує Україну. Велика подяка світовим зіркам за таку підтримку, залізну підтримку України. Нам це потрібно. Я сподіваюся, що світ з нами буде не лише до перемоги, а і після неї. Допоможуть відбудувати Україну і зробити нашу державу процвітаючою, міцною та непереможною.
Так, незламні красиві мої. Рухаємося далі.
Katy Perry. Поховання її кар'єри в той час, коли Леді Гага вміє періодами, такими хвилями залітати і бути суперзіркою з новим матеріалом і здивовувати то акторською кар'єрою, то музичною. Ріана, взагалі забивши на музику, з'являється на Супербоул і там просто рве всіх і вся.
Майлі Сайрус, яка починала з Ханни Монтани, на сьогоднішній день головна зірка в світовому шоу-бізнесі зі своїм новим треком Flowers. А ось Katy Perry з того моменту, як перефарбувалась у білявку, пішла з того моменту на самісіньке дно. Адже співачка, яка була головною хітмейкершою протягом багатьох років, 2010, 11, 12, 13, 14, 15, 2007 та 2008. А зараз що ми бачимо? Повний фейл. Співачка, яка загубила свою кар'єру, загубила себе. І, можливо, прийшов час Katy Perry, її музики, я не знаю. Але ж ті же Майлі, Гагі, Аріані Гранде, Бійонсе, Адель вдається зникати і потім епічно з'являтись. У Katy Perry цих кредитів, на жаль, немає. Але я фанатів від її музики, на превеликий жаль, немає місця у світовому шоу-бізнесі нинішній Katy Perry. Хто фанатів від її музики, будь ласка, напишіть в коментах. І на завершення цього випуску поговоримо про заробітки українців.
Змінився ваш дохід під час війни?
Так, звісно, змінився.
Він зменшився чи збільшився?
Ну, в мене трошки збільшився.
А ким ви працюєте?
Ой, я і касиром, і старшим касиром, тобто роботи дуже багато.
Зрозуміла. Чи
Ну і обсяг роботи збільшився набагато.
змінився ваш особистий матеріальний стан під час війни? Якщо так, то як?
Ну ні, плюс-мінус не змінився, робота є, працюю. Ну, в принципі, плюс-мінус так, як і був.
А ким ви працюєте?
Лікарем.
Чи змінився ваш матеріальний стан під час війни? І якщо змінився, то як?
Як? Ну, хуже стало.
Чи змінився ваш матеріальний стан під час війни?
Ні.
Ким ви працюєте?
IT.
Змінився ваш дохід під час війни?
Ні.
Чи вистачає вам на хобі, розваги?
Ну, на те, що зараз потребую, вистачає.
Чи змінився ваш дохід під час війни?
Змінився.
Збільшився чи зменшився?
Зменшився.
Чи вистачає вам на подорожі, хобі, чи, можливо, якісь розваги?
Ні.
Просто хочу залишити це відео тут і поцікавитись, як у вас фінансова ситуація у воєнний час. Будь ласка, діліться в коментах, важлива тема. Зробимо невеличкий соціальний зріз, аби зрозуміти, що відбувається і як взагалі живеться українцям у цей непростий час. Ось такі у нас сьогодні плітки та новини. Дякую за перегляд, вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступних випусках. Слава Україні! Разом до перемоги! Тато українських пліткарів Беспалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал.